Піп-піп-піп-пім. Піп-піп-піп-пім. Йоу, як життя? Я Тео і цей чудовий, нафарбований, красивий Томас Шелбі, як ви розумієте, з фріри на руці. І сьогодні на сервері Second Life Roleplay ми будемо робити одну дуже цікаву річ, яку я хотів вже зробити давно, ви мені про неї писали і е, ніяк не доходили руки. Це зняти макіяж. <laughs> Кого я в бані, та де я це ніколи не зроблю. Як ви пам'ятаєте, у попередній серії, окрім нового дому, у нас так само з'явився отакий чудовий автомобіль Audi. Скоріше він тут називається Оббі, якось так здається. Але разом з тим ми заходимо в бонуси, інвентар, і ми е, бачимо раз автомобіль. Ми бачимо оцей шикарний бі ем дабл ю. Ми бачимо ще один мотоцикл і ще один мотоцикл. Як ви пам'ятаєте, перш за все, що я хотів зробити, це розіграти ось цей автомобіль. Тому що він виглядає класно, є доволі швидкий і так далі. Плюс мій перший тут автомобіль, я думав його розіграти серед вас. Але у мене з'явилась ідея набагато краща. Але у мене з'явилась ідея набагато краща, а саме розіграти вам ось цей чудовий Гроті вісімсот дванадцять. Так що, що ми робимо? Так, ми його можемо активувати, мені цікаво. Е, ага, у нас немає місця в гаражі. Ага, зрозумів. По ідеї, ми якось можемо збільшити свій гараж. Розширення на п'ять автомобілів. Розширити. Давай, заходимо сюди і... У. О, оце я розумів. Ха-ха. Тепер ми заходимо в бонуси, ми заходимо в наш інвентар. Значить, активуємо раз і... Ви просто на це подивіться. О. Її ціна чекає п'ятсот десять тисяч гривень. п'ятсот десять тисяч. Офігеть. Мені здається, що ось цей автомобіль розіграти набагато цікавіше, ніж оцей коричневий. <laughs> Але це ще не все, адже ми заходимо в бонуси. Ми активуємо ось це. Я, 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 я не знаю, як це описати. Я в захваті. Я просто в за... Але то є. Давайте тепер оцінимо ще салончик цієї гроті. Ану, ану, ану. О, да, це Феррарі все-таки. Ну, ми бачимо, що це Феррарі. Тут написано. <laughs> Не, ну, ну, народ, ну, народ. Але що нам виходить, нам потрібно зараз поставити буде три номерних знака. А номерні знаки у нас ставляться в адміністрації. В адміністрації, зараз де вона знаходиться? Зараз нам потрібно буде, ну, трошечки проїхати, звісно, але це точно того буде варте. Заодно ми можемо зацінити швидкість цього автомобіля. Ух, та ти що. Але разом з тим, в принципі, сьогодні ще є доволі багато планів на серію. Як мінімум, це нам потрібно буде продати автомобіль, також це зробити медичну карту, і разом з тим нам ще потрібно буде ліцензію на зброю оформити. Тому що в моїх планах все ще є це піти в поліцію, а для цього нам якраз потрібно отримати ці довідки. Так, ми вже під'їхали, в принципі, до адміністрації. Це точно робиться тут, тому що ми в одній з попередніх серій якраз ставили собі були номера на ось цей коричневий автомобіль. А, тобто, чекай, ми можемо декілька номерів. О, ми можемо зразу декілька. Давайте тоді ще один. Опа. І давай заодно ще один.
Е, карта. Придбати. Вау, слухайте, дивіться, які нам класні номери випали. шістдесят вісім, шістдесят вісім і дев'яносто один, дев'яносто один. Ха, клас, оце прикольно. І слухайте, по ідеї, тут ж є автосалон. Та, тюнінг, тобто нам не потрібно буде знову їхати аж сюди. Ми можемо просто в себе на районі, типу, поїхати і поставити номера одразу. Оце класно. Але раз ми вже тут, можемо заодно заїхати, подивитися, що ми, наприклад, можемо поставити на цей автомобіль такого цікавого. І плюс розібратись, як же ж колір міняти. Бем! О, клас, ну просто подивіться на це. шістдесят вісім шістдесят вісім ВЦ. Бомба. І так, дивіться, в принципі, що нам пише, що у нас швидкість цей майже максимально стоїть, але от прискоренням у нас великі проблеми. Так само гальма у нас максимальне, але щеплення з дорогою доволі низьке. Гаразд, відправляємось тоді в стіну. Бляха. Ау. Та навіть якщо лікар приїде, він, <laughs> він сюди не вилізе. <laughs> Добре, таке собі задоволення. Ну слухайте, поки я валяюсь мертвий, можу вам розказати за свій промокод. <laughs> Як на мене ідеальний момент. Значить, натискаєте буквочку М, далі заходите в бонуси, от сюди натискаєте на промокоди. І отут, де справа у вас пише промокод, ви вводите англійськими буквами теоо, дві О, підтвердите, і бем, ви отримуєте тридцять тисяч гривень зразу на початок своєї гри. Просто вдумайтесь, наскільки це класно. І разом з тим ви ще автоматично стаєте учасниками на розіграш отакого Гроті вісімсот дванадцять. Це ну просто це вау автомобіль, який коштує півмільйона гривень. Окей, а тепер дуже хороше питання, а де я взагалі-то був помер? А я можу якось відслідкувати? Б-б-б-б-б-б. О, встановити мітку. Ага, ось тут, зрозумів, окей. Ох, давненько, давненько я вже на тих мопедиках не їхав, особливо з такою швидкістю. Мені казали, що можна трошечки себе прискорювати на задньому колесі, так що ну давайте це випробуємо. А, звісно буду, звісно. О, все, ми вже сотку женемо. Питання? Я вже, давай, давай, сто двадцять. Буде сто двадцять? Та я вже майже як в себе на автомобілі жену. Ви про що? Вау. Ви про що? Ні, це знущання якесь. Це просто якесь, бляха, знущання. І от наша машинка знаходиться в цьому чудовому місці. Ну, в принципі, так, якби я сюди медиків викликав, то <laughs> один фіг вони би ще сюди попали. Але передусім я би ще заодно заїхав в О Т Б, де би його тут можна було б знайти. М-м, отут я. Заодно би зашпилився, бо це, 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 це вже не смішно. Я два рази підряд помер. Ви, ви про що? Це потрібно обов'язково зашпилятися. І заодно я би поїв і попив, тому що я вже от ледь-ледь живу. Е, давайте закупимось там карпатської джерельної.
Бем, і чудово. І, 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 і ще давайте купимо, ну, от гарячі крильця теж. І тепер ми, значить, будемо відправлятись до нас додому. Ми, звісно, що зробимо, так це начіпимо тюнінг на наше авто. Це одне. А друге, а друге, а друге, а друге, ви побачите, що ми будемо робити далі. А знову ж таки, мені перш за все потрібно повернутися додому, вирішити всю ситуацію з номерними знаками. А далі ви побачите, що я хочу зробити. Тому що, в принципі, розіграти авто серед вас я вже хотів давно. Як ви пам'ятаєте, я взагалі хотів розіграти свій перший автомобіль. Але все-таки, о, господи, що тут робить вертоліт? Але знову ж таки розіграти Феррарі, я думаю, буде набагато цікавіше, ніж джип. А щоб джип не займав місця в мене в гаражі, я вирішив все-таки його продати. Тому що, ну, гроші в будь-якому випадку лишніми не будуть, плюс ці гроші можна буде вкласти у щось важливіше. Наприклад, для початку покласти на депозит, а далі, ну, я не знаю, можна буде щось дійсно хороше вкласти. Взагалі-то в мене в планах це відкрити свій бізнес, але знову ж таки для цього потрібен капітал. А двісті тисяч гривень, ну, можливо, на щось вистачить, але, ну, не на щось цікаве і грандіозне, то в будь-якому випадку. В принципі, мені дуже подобається, що в цій автівці ми їдемо от стабільно триста, триста, триста двадцять, ми перевертаємось теж стабільно! Це було заплановано. І так, значить, нам потрібно ще начепити номера на яке авто? Ага, на оце і от саму Феррарі. Зрозуміло. Ну, давайте розпочнемо, в принципі, із нашого Audi. Якраз тюнінг-салон знаходиться дуже поруч від нас. Значить, ми ставимо сюди номерні знаки. Ну, давайте ці дев'яносто один дев'яносто один поставимо. Так, замінити і ну, давайте картою оплатимо. Чудово. А отут мені цікаво, навпаки, машину цю трошки більше розігнати, подивитись, який взагалі її максимум розгону. А ну, розганяється вона доволі швидко. Ну і їде, слухайте, швидко. Гальма. Ну, гальма теж непогані, оце, оце гарно, оце класно. І поворот, вона в повороти дуже добре ходить. Прям, оу. Ну тут щіплення бомбезне. І так, давайте тоді в будь-якому випадку зараз надіваємо номерні знаки. Е, картою, отак, замінити. Все, чудово, тут у нас є номерні знаки. Загалом я ще хочу покататись на цьому автомобілі, подивитись його розгон, але разом з тим я хотів зараз поїхати, де це до міського лікаря мені треба. Мені взагалі зараз потрібно так це придбати, е, де це, де це, от, медкарту і ліцензія на носіння зброї. Але разом з тим, я ще тут бачив, тут є кейс, все або нічого. І я маю до вас одну пропозицію зробити ось так. Ага, ну нам випали, в принципі, грошики. Раз. Е, пізніше давайте активуємо. Давайте відкриємо хоча б, я не знаю, разів десять.
Разів десять. Разів десять.
Добре, я щось вже, знаєте, сумніваюся, що є сенс відкривати його десять разів, тому що мені здається, ну тут окрім грошей реально нічого падати не буде. Ну це все або нічого і є. <laughs> Ви, ви, ви теж це чуєте? Хтось стріляє збоку, чекай, ану, ану, хай докрутиться. Хтось стріляв. Е, я пропоную трошечки змінити локацію. Да, там, там, там далі стріляють. Ні, ні, давайте ми локацію поміняємо, мені це не дуже подобається. Ем, що це було? Та якийсь тіп просто взяв, полетів. Добренько, давайте тоді засядемо поки десь тут і продовжимо відкривати кейсики, бо я, в принципі, в принципі, в принципі, ще хотів відкрити що. От мені подобався віп... А, ні, не віп, чекай, який це кейс був? Це був, це був, це, здається, платіном все-таки. Да, отут можна оцю середній дім отримати, тут можна півмільйона отримати, двісті тисяч отримати. І от що мені найбільше <laughs> сподобалось, це човен Соня. Він коштує п'ятсот вісімдесят п'ять, ну... Давайте разок відкриємо, подивимось, в принципі, а раптом сто та й щось випаде. А ну, давай, щось цікавеньке, щось цікавеньке. Я сподіваюсь, е, так, у нас якась маска, середня. А, і нам випадає двісті коїнів. Ага, зрозуміло. Ну, а давайте активуємо тоді їх. Взагалі, якщо подивитись інвентар, у мене є... А, доволі багато що активувати. Давайте ми тоді зразу монетки поактивуємо. Активуємо що? Е, давайте грошики. ікс пі теж. Ще грошики, ще грошики, ще грошики, ще грошики, ще грошики, ще грошики і ще донат так само. Файно, ну давайте ми ж тоді відкриємо декілька разів платіном. Я сподіваюся, що тут, в принципі, нам повипадає щось цікаве. А, на жаль, дім середній він пролетів, а зато... А, і гроші полетіли. І що нам випадає? А, ну дев'ятсот ікс пі. Теж, до речі, непогано. Можемо ще тоді відкрити два рази, подивимось, може раптом ще якісь цікаві речі будуть. У, Silver віп. Ай-яй-яй-яй-яй, ну давайте ластовий раз. Давай, щось таке годне, годне треба, будь ласочка. Опа. Опа, дім середній, ух ти. Е, у нас виходить ікс пі, ікс пі-шку ми активуємо, і дивіться, у нас виходить є середній дім і дешевий дім. Тобто, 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 ми можемо їх активувати. Давайте це активуємо. А, у вас вже... А, я тільки один будинок можу. А, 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 вот воно що. Ну дивіться, що ми тоді можемо робити, раз ми вже їдемо в центр, ми можемо заїхати тоді спершу в ріелторську агенцію, де вона? Вот, чи ще десь є? Ага, у нас в місті є, а ну погнали туди. Ще мені дуже цікаво глянути, чи в ріелторській агенції випадково немає можливості придбати бізнес. Наприклад, подивитись, чи є взагалі він якийсь, типу, по госу, і щоб його можна було... Я ще й помер. В принципі, місце для нашої хати це просто ідеальне, тому що ми живемо через кущ від е, лікарні. Добре, в принципі, що я собі думаю, ми ще зараз встигнемо зробити собі медичну карту і плюс встигнемо зробити собі ліцензію на зброю точно. Треба буде тільки вияснити, чи є медики, наприклад, там в центральній лікарні, щоб ми просто так, ну, туди не їхали і не витрачали на це час. Що я зараз хочу точно зробити, так це зараз викласти інформацію про те, що я хочу продати ось цей автомобіль. Одним словом, зараз треба точно...
Одним словом, зараз, одним словом, зараз потрібно точно взнати е, автомобілі. Це у нас є е, Canis Great ес ар ті вісім, ось цей. Ми заходимо в телефон оголошенням і створити нове оголошення. І давайте тоді зробимо оголошення, що е, продам автомобіль Canis Great ес ар ті вісім за триста тисяч. Аваріях не був, зі скали не злітав, рідний колір та перший власник. О, вартість публікації дві тисячі сто сорок гривень. Трошки є. Ну, але окей. Будемо тоді очікувати на оголошення. Поки ми це робимо, я думаю, можна зганяти буде в Лос-Сантос, тому що на цьому автомобілі нам і так треба їхати доволі довго буде. А до Лос-Сантоса нам ще б доїхати. Можемо заодно тоді зганяти якраз. Ну там, можемо поїхати тоді в лікарню, якраз як ми і хотіли. І тим часом будемо очікувати на наше оголошення. Так то там. Так, ми вже якраз під'їжджаємо до лікарні. Давайте десь припаркуємо тоді наш автомобіль. І, в принципі, я сподіваюся, що тут мають бути лікарі. Тільки я не можу знайти зараз вхід. А от тут якраз вхід в лікарню. Давайте тоді... Опа, встаємо. Перепрошую, чи є лікарі в лікарні? М, поки нічого не чую. Хм, невже лікарів в лікарні немає? Цікаво, цікаво виходить. Дуже навіть. Ну добре, раз тут лікарів немає, я тоді пропоную поїхати в магазин зброї. Нам треба тільки вияснити, де ще отримувати ліцензію на зброю. Тоді, в принципі, думаю, нам як мінімум скажуть, де це можна отримати. Якщо що, ми тоді поїдемо в поліцію, і в поліції, я сподіваюся, вже хтось та й буде. Так, амуніція трошечки проїхав назад. І так, от я хочу, припустимо, придбати собі такий пістолет. Бем, ви повинні мати ліцензію на носіння зброї. Ага, значить там треба в будь-якому випадку спершу отримати ліцензію зброї, а її, напевно, отримувати потрібно в поліції. Ну, погнали, тоді з'ясуємо це. Добренько, давайте тоді ще заодно заїдемо, подивимось, чи в поліції хтось є, щоб ми отримали ліцензію на зброю. Ану, так, я поки нікого також не бачу. Панди, медики, преса, таксі, доставка, держава шість, поліції сімнадцять. Обласна поліція десять. Ага, більше людей в обласній поліції. Можливо, нам тоді в обласну поліцію потрібно. Поки чекаємо, пропоную відкрити ще Platinum кейс можна, чи який. Що за таке ще цікаве? Silver, наприклад. Рюкзак можна, теж дім середній. Давайте сільвери повідкриваємо, бачу, тут теж всякі цікаві речі є. Бем, шістдесят монеток. Ну, слухайте, майже, майже в ноль вийшли з цього кейса. Давайте ще подивимось, що тут може випасти.
Не ви... Ух ти, що, нам якась машина? Вау! Нам машина якась випала, ух ти. А ну. Уіу, якась цікавенька, можемо, до речі, її теж активувати, подивитись потім. Слухайте, давайте я ще почекаю, якщо реально не хочуть опрацьовувати мою заявку, я тоді що зроблю? Я тоді поїду на автобазар, от якраз він тут знаходиться, на авторинок, і ну, то якщо пошукаємо там людину, яка типу купить, бо я, я сумніваюся, що ніхто не хоче цього автомобіля. Давайте тоді ще голд відкриємо, подивимось, можливо, тут щось цікаве буде. Я ще все-таки сподіваюсь на... Оу. Мені знов дім дешевий випав. Прикол. Це все дуже цікаво, це все дуже прикольно, але я би був не проти, якби мені або рюкзак тут випав, або, наприклад... А, рюкзак вже не випаде. Або грошики, наприклад. І... А, чекай, що мені випадає? Футболка, напевно. Ні. Ух ти, мені ще якийсь мопед випав. Вау. Слухайте, я тих мопедів, я не знаю, я реально їх можу.
Доброго дня, громадянин.
Доброго, доброго.
Доброго. Можете, будь ласка, там с- переставити на парковочку, бо тут просто якщо евакуатор е, виз- викличуть, то пошкодиться ваша автівочка.
А, угу, так, так, звісно. Угу. Та, та, дуже дякую. А перепрошую, я ще хотів вас запитати, чи можете ви мені допомогти отримати ліцензію на зброю?
Так? М, Ну, можу.
Ага, о, супер. А ви ще тут будете?
Е, так, буду поки що.
О, супер, я тоді зараз під'їду, дуже дякую.
Добре.
Так, супер, я бачу, нам якраз дзвонять, чекай. Так, дивіться, нам виклали наш... Дивіться, наше оголошення виклали. Давайте ми тоді перепаркуємо автівочку нашу. А, так, зачекай, нам якраз дзвонять. А ну, алло, слухаю.
Ау, добрий день, машинка ваша цікава.
Доброго дня, так-так, якраз продаю.
Ціна приємно зацікавила, можемо зустрітись?
Можемо, без проблем. А де вам цікаво зустрітися?
Давайте, я не знаю.
Зручно, точніше.
А, та десь недалеко від авторинку, я, в принципі, там проїжджаю.
Ну, давайте, супер, я тоді зараз туди під'їду.
Чудово, я зараз, зараз теж буду.
М, чудово, чудово. Слухайте, дивіться, то ми тільки виклали, нам зразу дзвонять. Оце я розумію. Зацікавленість клієнта. Так, давайте ми тоді під'їдемо до авторинку. Він якраз знаходиться відносно недалеко від нас. І будемо там шукати і говорити з цією людиною. Блін, треба було дійсно запитати ім'я, тому що я трошечки провтикав цей момент. І головне буде питання, як нам знайтися, але я думаю, він, в принципі, мене знайде. Типу, ну, такий автомобіль важко не помітити. І так, ми вже, в принципі, якраз під'їжджаємо до авторинку. Він знаходиться в дуже такій симпатичній території. А, давайте десь, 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 десь заїдемо тоді в кінці. Бачите, навіть доволі багато автомобілів є. Давайте десь тут в кінці станемо, щоб нам ніхто не мішав, і будемо очікувати на цю людину. Так, давайте тоді підійдемо десь ближче до океану, щоб... О, я знаю, що зробити. Давайте я чуть-чуть колеса помию, бо вони такі трошечки брудні у нас. Треба так акуратненько, акуратненько помити їх. Головне, головне машину зараз не затопити будемо. Так, сюди, сюди, сюди. Так, акуратненько, акуратненько. Все, у нас чисті.
Красиві колеса.
Five minutes later.
Алло, нам хтось дзвонить. Алло?
Алло.
Так, так, слухаю вас.
Така сталась фігня, блядь, я в цей, в лікарні опинився. Трохи газ з тормозом перепутав.
А, то це ви літали, так?
Да.
Як я розумію, то вам точно автомобіль зараз потрібний.
Це стопудово.
<laughs> Зрозуміло, може з вами заїхати або що?
Та ні, я ща найду якийсь транспорт.
Добре, добре, я тоді вас очікую там, де ж був.
Окей, зараз буду.
Мож, можливо, ви мене бачили з польотом.
Можливо. Я просто не встиг подивитись. Все життя поміж очей пролетіло.
Ну, можу повірити, так.
Добре, скоро буду.
Угу, гаразд, гаразд. Добре, тоді <laughs> очікуємо на нашого клієнта. Давайте десь тоді десь отут станемо. Сподіваюся, він більше літати не буде. Перепрошую, з вами все добре? Ви так в стоп той врізались?
Та, знаєш, ледве бачу, вже старий.
На, зроз- можливо, я не знаю, маску би зняли, окуляри. Краще було б видно.
Та не можу, страшний я занадто.
А, зрозумів, зр- зрозумів.
Ну, подивіться на мого носа, подивіться на мого носа.
Ну вам до мене далеко. А, розумію, розумію, ясно.
Це я бачу, вас теж помотало.
Ну, є чуть-чуть. Це ви хотіли автомобіль подивитися?
Та, я за машинкою.
О, супер, супер, супер. Ну, от як ви бачите, це є ось цей красень коричневий, такий колір перемоги, можна сказати.
Колір, я б сказав, так собі, мені не нравиться.
Ну, його в будь-який момент можна перефарбувати, але ви просто подивіться оцей всередині, як воно виглядає, оцей...
Ну, перефарбовувати це плюс гроші, самі розумієте.
Ну так, так, але ви просто подивіться на оце всередині, оцей червоний чорний салон.
Та і... Ну, непогано, непогано.
Це, це просто вау. Так.
Але бачу, тут трохи щось поцарапано. Що ви там робили? Різали когось?
Да ні, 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 що ви таке взяли? Машина, ну, не бита, не фарбована, ніколи ніякі будинки не врізалася, ніколи з гір не злітала, типу, все нормально, так, так.
Хм. Інтересно, інтересно. О, у вас тут скло розбито. А чого ви мені не сказали?
Е, де, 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 де? Перепрошую, а де тут скло розбите?
О, от, дивіться.
Вам здається.
Ви мене вибачте за мій наряд, просто я тільки з похорон.
А,
Друга на машині збив. Знаєте, взагалі машина, в принципі, не ліквідна, типу, і тяжко вообще продати, я б сказав.
вона, вона, розумієте, вона для душі.
Самого така була. Да.
Тобто, знову ж таки, це сімейний автомобіль, це якщо у вас там діти, сім'я, дружина, продукти возити і так далі. Ну, тобто, ну на такій машинці, перепрошую, ну на такому ви не повозите. От, я перший власник цього автомобіля. Е, що можу сказати? Дуже люблю його, дуже... Е,
Ой, перепрошую, у вас тут з колесом, мені здається, здулось. Чи мені здається?
що? О, це якийсь комарик пролетів, чи що це було?
Ну, да, да. Та жук, знаєте, як його, майський. триста кілометрів на годину.
Ну, слухайте, щось, щось з колесом я не пам'ятаю, тільки що приїхав, я ще...
Колесо, бачите, пробите? Я вам кажу, пробите, подивіться. Ну тут вже мінус прайс, сто процентів.
Ну, це я бачив. То слухайте, та воно не було пробите.
Та ви знаєте, скільки коштує то поміняти колесо?
Я не знаю, що це таке.
Та то я, б**, всю зарплату віддам.
Я знаю хорошу людину, та вона то за безцінки робить. І дуже добре.
Та я теж знаю пару людей.
Може, може контакт вам дати, якщо цікаво.
Та таке зроблять, курва, що колесо відпаде, б**, що вже казати про ту шину. Так, ну бачу, щось не доглядали ви за цією машиною. Щось. Ви її колись взагалі на сервіс возили, масло міняли?
Та, стабільно, от недавно буквально був.
Ну ви часом кришку не забули закрити, а то, блядь, все якось в маслі.
Да ні, це є цей е, їсти варив.
А, ясно. А що вообще, по кіку жре бензина?
Бензина жре доволі мало, на диво, типу, дивлячись на нього самого. Можем, хочете, можете приїхати і самі подивитись, там відчути е, мотор його, відчути.
Ну давайте, давайте, давайте.
Ну і сідайте за кермо тоді. Е,
Ні, ну сидіння так, не дуже зручне. Так, а я не можу завести, заведіть ви.
ага, так, так, а вам цей е, капот не мішає, може закрию його.
Капот, та ні, нормально, нормально. Ой, стартує, стартує непогано, я вам скажу.
А, а чому машина пострілана?
Стартує, може бути.
Та, стартує дуже бодро.
Бля.
О, господи.
А ви що то заносить вашу машину, ви мені не казали.
Ну, то слухайте, як виявляється, колеса немає.
Що взагалі вона не керується?
То слухайте, та може, та може ви не будете врізатися у всі стіни?
Сохнута машина. Та я що, що зроблю?
Ви тільки сіли, тут колесо тріснуло.
Та ми я тільки що взагалі машину втопив. Вас то не хвилює? У мене права на дев'ять місяців просрочені.
Є.
Чи може на більше?
А. А то вам точно потрібно? Ні, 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 зачекайте, автомобіль, ні, автомобіль не призначений для лавок, він там сидіти не повинен.
Вибачте. Так це ж цей. Як його?
Він, він, є окремі парковочні місця, це для людей.
Для людей?
Ну, типу.
Багато людей тут сидять. Так, зараз перевіримо, що він тут як по, по піску їздить.
На оффроуд?
Треба ж все-таки зробити тест-драйв.
Правда, правда. Слухайте, якийсь цей такий клієнт, я не можу. Всім він розчар... Він точно зробив щось з колесом.
Ой!
О.
Зараз чекайте, я зроблю. Зараз чекайте, чекайте, чекайте.
Ну, давайте, давайте.
Ай, блядь.
Та чекайте, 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 та ви ж його не купляєте, ви ж його ламаєте мені.
Та чекайте, та я як звідси виїхати. О, пішло! О, нормально.
Ну, от бачите?
Трохи несе її, правда.
Слухайте, може я автомобіль відремонтую зараз швиденько, і ви, ну, нормально поїздите?
А що ремонтувати? Тут же все, тут же, блядь, ремонтується, тут же, курва, не знаю, на металолом.
Ну, в плані не ремонтується. Та самі ви йдіть на металолом.
Ну я не знаю, за таку машину, скільки ви хочете? чотириста тисяч?
чотириста тисяч, так.
Ну я не знаю, я б сказав тут, ну не більше двохсот.
Та яке не більше двісті? Та ви под... То, то ви, ну дивіться, що, що ви мені зараз зробили з автомобілем?
Що я зробив?
Мені треба вести на ремонт.
А і ви, ви на такі приїхали?
Е, ш... Та я на такі не їхав, я бачив, на які я їхав.
Та ви приїхали на такі, що я вам кажу, ви що?
Та не може такого бути.
Відеозапис ведеться, що покажіть мені. Я не бачу, що у вас в руках був телефон, це ви на такі приїхали.
Ну, та бо я вам довіряв.
Я вас взагалі не знаю, я вас перший раз бачу.
Я взагалі не розумію, якого беня тут з'явились ці дирки від куль.
А тут ще одна дирка.
Та не може такого бути, та ж...
Та от дивіться, ваша машина на ходу розсипається. Та то шлак. Та то курва на металолом.
Та чому, чому у мене такого не було? Ви, от ви тільки з'явились тут, все, тут почало з машиною щось ставатися.
Та бо то така машина, то якість дерьмо, розумієте?
сто п'ятдесят тисяч, не більше.
Нормальний німецький автомобіль. О, та, та, перепрошую, мені на металолом здати дорожче я отримую.
сто двадцять п'ять.
Слухайте, в мене тільки один, один варіант.
Е, та чекайте, ну давайте сто сорок, я не знаю, ну сто сорок п'ять.
Е, радий був познайомитись, е, шукайте інший автомобіль.
Та сто шістдесят!
Е, до побачення. Одним словом, я не знаю, тут в мене є тільки одна пропозиція, це зайти сюди, натиснути на автомобіль, знайти його стан нормальний. Він був ідеальний, він був ідеальний. Продати державі двісті десять тисяч. Так, я продаю.
Опа, Тео.
Опа.
Опа-на, привіт.
Привіт.
А що це ми тут робимо?
Привіт.
Та слухай, і чувак такий попався, який просто прострілив мені автомобіль, то хотів автомобіль купити, да? Приїжджаємо, він дивиться, дивиться. Я чую якийсь звук не такий, ну який звук, я не знаю, мені спершу чи комар прилетів, чи що таке.
A few moments later.
Два колеса мені пробив, то все, то це кошмар просто був, я, ну мені дешевше дочку дешевше. Мені його дорожче, слухай, продати було державі, ніж
Three days later.
тисяч віддати до відзення. Чесне слово, нормальна машина була, все гарно їхала, тільки з ним зустрівся, тут же щось почалося. Два колеса пробилося, то ще щось, то якийсь салоном не то, то капот відлетів, то, то просто.
Two thousand years later.
Жахіття якісь в тебе відбувається тут, це капець.
Та то просто, та я не знаю, як це пояснити. Слухай, можеш мене підкинути десь до оренди скутерів або щось таке?
Давай. Давай, давай.
То мені, блін, мені взагалі в бар потрібно запити оцей жех.
П'ять.
А, е, я хочу взагалі походити, подивитись, там, мені цікаво і З С У, і поліцію подивитись, типу різне цікаво.
Бо я ось влаштувався, я зараз заступник міністра культури в уряді.
Але так? М-м. Ух ти, ух ти, ти в уряді зараз працюєш, так?
Да, да.
А десь, можливо, якось підстроїтись до вас можна, ні?
Можна.
<laughs>
Я можу прямо зараз поїхати і домовимося.
А ну, давай, а ну поїхали, поїхали, я тільки за. Слухайте, там ми ще зараз в адміністрацію попадемо, взагалі прекрасно буде. Випадково людину зустрів. Ну що там кажуть, є хтось?
Так, пан, пан президент є.